Ми вітаємо вас на дисципліні Кримінальне право загальна частина. І в межах цієї дисципліни ми проговорили про кримінальне право не тільки України. Ви чуєте, що ми розмовляємо українською, але ми говоримо ну, говорили про кримінальне право взагалі. Але звичайно, ми орієнтуємося на кримінальний кодекс України. І все, і все, що ми говорили. В межах цієї ви можете, якщо ви навчаєтесь юридичному, там получаєте юридичну освіту в Україні, ви, ви можете це все говорити вашим викладачам, тому що це вірно. Це це вірне. Ми даємо вірні відповіді на запитання по кримінальному праву. І ми дуже раді, що є люди, які дійшли до кінця нашого проєкту, тому що дуже багато людей бодро починають. Ну, там бачать, наприклад, що люди розмовляють іншою мовою. Ой, я так, також хочу. От і вони починають. Перша хвилина добре, друга хвилина така ж добра, а третя хвилина вже. Ну, щось нудно, щось потрібно ходити. А якщо це іде три місяці, то, звичайно, не кожна людина може дойти до кінця і, і ми, все, ми все робимо, щоб людина не дійшла до, до, до кінця. Ми робимо їм там завдання постійне, щось там дописуємо. Зробимо її такі перешкоди. Навіщо ми це робимо? Щоб людина преодолів ці перешкоди змінилася? Кардинально змінилася, наприклад, почала розмовляти іншою мовою. І в цьому уроці, по дисципліні кримінального права, до кінця до. До та, до сертифікату, ну це такий символічний до диплому. Вибачте, це такий символічний ну, символ. дошла наш викладач, викладачка Господи українською потрібно фемінітівом розмовляти. Дойшла наша викладачка, але в межах цього курсу наша студентка Людмила. Щось я неправильно пишу. Ну, кім рбала, як я як я як. Я, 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 як я говорю? Кінжубал, Людмила Кінжубала, і вона сьогодні завершує свій гештальт. Завершує його українською. І, завершує його і а, до її доклад, вон ми будемо почуємо її доклад 3-5 хвилин. І Людмила, будь ласка. Доброго вечора всім зрителям, всім учасникам. Хто розмовляє українською мовою, я прошу вибачити заранее. Хто не розмовляє, я буду говорити сейчас дуже-дуже гарно. І тема моєго докладу це співучість у злочини. Ну, Начну з того, що це так. Так, як яку, яку определення це явище вміє, а в кримінальному кодексі це явище определення точнішого не вміє. І тому ми його можемо вивести из від из від, ну, статей. І статей. І як це буде звучати співучасть у злочині це навмісне спільне участь двоє чи більше осіб у скаєнні умісного злочину. Це определення трішки скорочено, але. Вони содержать основну ідею, і також, зараз я буду говорити о, приз... о ознаках, вони теж розкроють співучість більш подробніше. І так, ознаки. А, перше, це навмисно. Навмисно – це мається на увазі связь з суб'єктивною стороною. Тобто співучасниками можуть стати тільки особи, які значально ацом адсьом договорилися, договорювалися, які іміють замовленість, тому що ніяк не можна створити злочин співучасно, необережно. Це, Якщо це не обережно було, то це не співучасті, не співучасть ніяк. А, інший другий ознак це спільно. І спільно це має зв'язок з суб'єктом злочином. Що має в виду, те, що а, а, Злочинці вони повинні бути суб'єктами. Якщо в одна, одна із особ не може бути суб'єктом злочину, ну, наприклад, їй немає 14 років, і вона не може бути суб'єктом злочину, а значить, вона не може бути співучасником. Вона може бути, наприклад, орудієм злочину, але но, но не співучасником. І, і, і інший ознак навмісного, навмісного іміється, мається на увазі, що що співучість можлива лише, лише, э, лише за таким складом злочину, який може бути сверсвершом тільки умислено. Наприклад, якщо, якщо об'єктом злочину є бездія, то в такому злочині не може бути співучасті ніяк. Я бачу ліса учасників в зумі, і думаю, що я ваш вообще непонятно не говорю. А, так, іду далі. Дальше. Дальше, дальше це види учасників, які можуть бути учасники в злочині. Якщо цей злочин совершенно вершон спі... співучасно казати від учасників. Перше — це виконавець. Виконавець це лісо, яке або безпосередньо, чи опосередовано виконує сам злочин. Наприклад, безпосередньо це особа, яка бере і вбиває, наприклад, втикає нож. Це безпосереднє участі, це виконавець. Опосередоване участя, возможно, співвиконавцем. Він, наприклад, стоїть і караулить, щоб ніхто не йшов. Не йшов, либо не слихав, як створюється злочин в цей момент. Він караулить, щоб ніхто не побачив. І це буде також виконавець, або він. А інша, Інший другий вид учасників — це організатор. Організатор — це особа, яка, яка придумала злочин, назначила час злочину, собрала групу злочинців, роздала ролі, для всіх злочинців це організатор. Далі дал це підбирювач, підбурювач, підбурювач це людина, яка яка говорит, яка говорит, як це по-украински слово. Ну, давай, давай. давай зробим, давай пойдемо, давай, давай, давай. И вот так кап, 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 кап. И в итоге до злочину приводит вот это какое-то слово. Не можу слово українське підібрати, підбрівач це той, хто підстрікав. Далі пос... последнє це посібник. Посібник — це людина, яка щось що зробила щось зробила для, для скоєння злочину, але до, до самого злочину. До, на етапі приготування, приготування до злочину це, ця людина щось що зробила. Маю, ну, наприклад, вона, вона яму копала щоб далі було де скривати е, тіло. А, наприклад, вона казала, що, що вона, м, наприклад, не буде е, людина працює е, на складі, і вона казала, я не буду склад запирати. І це буде пасобник, він ушов з роботи, но склад не закрив, і він зробив дію, яка на етапі підготування до злочину, і тоді він пасібник. Якщо людина щось робить після злочину, наприклад, вже після злочину вона допомагає е спряти труп, то це вже не пасібник, це вже інше, е інша роль. І це все, що хотіла казати про співучість і про учасників. Дякую. Роман Григорій, ми не чуємо вас. Да, я читаю в чаті питання. Чому, чому питання там написано, питання? Так, звичайно, можливо до Людмили ставити запитання про співучість злочину. Ну, Олександр, будь ласка. У мене таке питання, чи може бути організатор одночасно і ем, підбурювачем? Ну, на мою думку, може бути. Він може бути і організатором, і виконавцем, і почему б не бути підбурювачем? Думаю, може бути. Ще таке питання. От, якщо хтось знає про злочин, але нічого не робить, до поліції не заявляє, а цей злочин не попереджає, то в, в нього є якийсь статус? В цьому інституті співучасті немає. Це всі ролі, які є в межах цього інституту кримінального права. А, наприклад, якщо е, м, хтось е, злочинець, наприклад, наймає е, працівника, е, наприклад, злочинець вкрав, е, вкрав е, щось до, до себе додому приніс, е, е, наприклад, у приватний будинок, е, там, е, наприклад, е, залізо. І працівники знають, що це ворована заліза, а, наприклад, щось роблять з цим залізом, але вони ніяк не причасні до, до воровства до, скоєн, до скоєного злочину, але вони працюють з цим. В них вони теж не співучасники. Якщо я вірно зрозуміла ваше питання, то ні, вони теж не співучасники. Дякую. Просто було багато слов, які я не зрозуміла, тому я питання доформулювала і Питання. Дякуємо. І ми переходимо до іспитів. І там Миколай, яке у нас правило, п'ять запитань. Так, я пам'ятаю. Так, да, останні у нас було п'ять запитань, три потрібно, щоб були вірні. Ну, я, я чув, що Людмила на три запитання дала відповідь Олександра, і можна їх зарахувати. І Миколай, будь ласка, ваше одне запитання, щоб три, третє було. Uh, які бувають види суб'єктивної об'єктивної сторони, Людмила, будь ласка. Види суб'єктивної сторони. Uh, це прямой вимисів також. Роман говорить, ви оцінюєте. Mm -hmm. Ні, ні, ні. Навірно... 50% відповіді це не відповідь. На умисно да, і невмисно два види, і там вони поділяються ще на два види. І переходимо тому. Ще одне запитання з мене. Я прошу Людмилу проговорити всі теми кримінального права загальної частини. Перша тема це вступ до кримінального права. Дальше розпадається на две частини – злочин та покарання. Вторая тема поняття злочину. Далі склад злочину. Объект – объективная сторона, субъект – субъективная сторона. Из объекта седьмая тема обставлены, что выключает преступное деяние. Из объективной стороны стадии, стадии Имножинность, стадия множирность из субъекта с певучесть узлочини. И дальше идет покарание криминальная веповидальность и наказание. Покарание. И это В что мы сюда, да, да Миколаевская. Кивнув так українською, українською так буде отак. От. Ні так, та це ні, це так. І на цьому ми закінчуємо наші іспити. Вони успішні, і ви розумієте, що це дуже дуже ну, дуже ну цікаво і дуже важко почати розмовляти мовою, на якою ти не розмовляв ну, ніколи. Ніколи я пам'ятаю, як. Людмила да, починала, вона починала, ну, можна казати, з нуля. Да? Миколаїв, вона дуже ну, не знала, як я починав два роки тому міжнародне право, а вона за одну да, один семестр вона так дуже гарно почала розуміти і розмовляти українською. І ми е, залишаємося на рефлексію. А курс ми закінчуємо кримінальне право загальна частина. До побачення на наступному курсу.